Важлива новина: потроху починають підніматись ціни. І ось ця пилочка з чотирма акумуляторами вже піднялась на сто гривень. Раніше коштувала сім тисяч сімсот, тепер вже сім тисяч вісімсот. Що буде далі, я не знаю, але поки такі зміни. Що це за пилочка? Це пилочка в нас по фірмі Kraissmann, модель сорок п'ятдесят один в комплектації з чотирма акумуляторами під макітовську посадку, двадцять вольт, чотири ампери. Ось такий вигляд вони мають, є індикація. Шина до комплектації входить сорок сантиметрів. Також є ланцюжок та подвійний зарядний пристрій на чотири ампери. Ось так виглядає. Тобто одразу заряджаємо два акумулятори. До комплектації у вас входить чотири, тобто двома працюєте, два заряджаєте. Так, пилочка, дивіться, пилочка йде безщиткова, безредукторна, з ручним натягувачем ланцюга та ручною фіксацією шини. Передня ось ця планочка йде металева, бо багато ви зустрічали пилок, коли тут йде пластик. Тут йде метал. Також у нас автоматична подача мастила, робочий електронний тормоз, не муляж, тобто все працює. Також є два режими роботи: економ та звичайний. Ось цією кнопочкою включається у нас економ. Це для включення. Курок також запобіжником. Двигаємо вперед, натискаємо на курок, спрацьовує в нас пилочка. Та головний плюс цієї пилки, що швидкість ланцюга в неї п'ятнадцять метрів на секунду, та це дуже великий показник. І так, нагадую, ціна на сьогодні сім тисяч вісімсот гривень. Хто хоче замовити, не чекайте далі, поки ще буде подорожчання. Замовляйте саме в нас. В комплектації з чотирма батарейками відправляємо новою поштою, сплатити можна на пошті при отриманні.